Як саме вебсайт допомагає власнику бізнесу, взагалі компанії, збільшити потенціальні оплати? Тобто він робить це тим, що збільшує кількість потенційних оплат, тим, що просто дає вам ліди. Тобто ваші ліди – це ваші потенційні оплати. Якщо ви женете трафік через вебсайт, то ви отримаєте ліди з нього. Якщо ви женете трафік через соцмережі, то ви отримаєте ліди з соцмереж. Все дуже просто. От, наприклад, у вас може бути. Чому варто рахувати потенційні оплати? Тому що у вас може бути там плановий прибуток там, 100 тисяч гривень, наприклад, за якийсь період. Потім може бути на балансі 100 тисяч, також може бути там дебіторська заборгованість 100 тисяч, і того там 300 тисяч. Да, ми бачимо 300 тисяч. Але потенційних оплат може бути там 500-600 тисяч, там в 2-3 рази більше. І в цьому є великий потенціал, і з цим треба працювати по-любому. З цим працює, як правило, менеджер з продажів, той, хто займається продажами. От, та ті, хто займається рекламою і маркетингом, вони працюють із сайтом, але варто звернути увагу на те, скільки лідів у нас є там в роботі, що які є напрацювання і який потенціал цих оплат. От. І якщо звернути увагу на ці потенційні оплати, то звідти можна так само доставати дуже великі обороти, тому що є така помилка, коли ми займалися рекламою, ми гнали лідів клієнтам, але вони були не реалізовані, тому що з цими потенціалами не працювали, їх не опрацьовували, з ними не старались, тобто не звертали на них увагу. А треба звертати, і там теж є прибуток.